Вітаю, друзі! І цей терапевтичний етюд як продовження або відповідь тим, хто написав: «О, цікаво, так що таке синдром тітки чи синдром дядька?» <laughs> Зрозуміло, що за цими назвами стоїть щось одночасно і жартівливе, і, мабуть, серйозне. Але, як завжди, я останні етюди присвячу, не присвячую, а починаю з української музики і з тих виконавців, композиторів, яких я вважаю. А я не авторитет, я користувач хорошої музики і хорошого звуку. Так от, я вважаю, варто послухати. А потім уже відстежувати їхню творчість. Звичайно, всіх не можу відстежити, ну, повторюсь, не музикальний рецензент, щоб сидіти лише на сайтах, відстежувати, хто де появився. Користуюся тими платформами, які доступні всі, не знаю, де ви берете, якщо берете диски, тому що зараз покоління перейшло на інтернет-прослуховування. Це абсолютно зрозуміло. Але є ще такі поціновувачі, їх не так багато, які збирають вінілові диски, ну і значно більше, які ще користуються ось такими штуками сі ді. І цього разу я хочу сказати, що мені сподобалося. Мені дуже сподобалося. І я а, був навіть на одному концерті. І вже після цього я знайшов їхній диск. А, де, де знаходять диски, я користуюся платформою Умка. Там представлені прекрасно багато а, українських виконавців різного жанру. Там і духовна музика, і класика, і неокласика, і джаз, і рок. Ну, от якраз український напрямок там представлений просто шикарно. Тепер врахуйте, що те, що ви <clears throat> зможете придбати там, навряд чи ви знайдете будь-де інше. Навіть не закачане якимось піратським способом на якусь платформу чи на eBay. Тому варто за цими речами поколекціонувати. І що дуже важливо, і мені подобається Умка, а те, те, що вони дають таку літературну яскраву коротеньку ілюстрацію того, що, то, що вони представляють. І це було давно, але, по-моєму, я на Умці купив Київ Акустік Тріо. Написано латиню, бачите, Київ Акустік Тріо. Павло Шеремет своєю командою виконує.
Ліричний, cool jazz. Джаз такого спокою, розслаблення, недаремно на обкладинці така далека дорога. Люди кудись їдуть, про щось мріють, до чогось прагнуть. Київ Акустик Тріо, рекомендую. Але а, музика йде якби дотично, так якось автоматично получилося, і дякую, що вам в більшості подобається те, що я представляю якісь музикальні твори, хоча я собі не ставив за мету от, для популяризації якогось етюду чи розповіді про щось ще й додати з таку заманіжку музику. Ні, я просто доволі часто, я коли записую етюди, а записую я її, як правило, у вечірній час, далеко по роботі, для того, щоб налаштуватися на спокій, день його робить ну ніяк не спокійним, а я вмикаю подібну музику. От як зараз Київ, Акустик Тріо, Шереметом. Ну, але тема у нас якби продовження і ваша відповідь на ваші запити. Я так закинув, думаю, це цікавить вас це чи не зацікавить. Такий провокативний термін синдром тітки, синдром дядька. І ви одразу так. Так давайте, поясніть, в чому річ. Хто такі, що такі? Повторюється, зараз буде два підряд етюди. Вони не зв'язані між собою, але зв'язані словом синдром тітки, синдром дядька. Вони дуже близькі, тому що все-таки я попробую стишити Павла Шеремета. А, тому що в них є і якби такий психологічний підхід до розуміння, в який стан може входити людина, і одночасно це варіант, ну, подумати, навіть пожартувати на цю тему. Навіть точно, я впевнений, тому що коли подібні речі ми читаємо десь в інтернеті, хоча цього ви не знайдете. Ви, ні, ви знайдете, якщо ви загуглите синдром тітки, синдром дядька, ви обов'язково знайдете а, якісь пояснення. А я ж попробував не просто насмикати з інтернету, я попробував узагальнити все те, що, ну, абсолютно все ні, але більшість того, що і опубліковано, і охарактеризовано, і те, що пишуть геронтопсихологи, тому що, правило, ці синдроми з'являються уже в другій половині життя. А, хоча, да ні, я бачу по житті і в першій половині життя. Всяке буває. А, ну і плюс, власне, узагальнення. Все одно ці люди зустрічаються тобі по житті, і ти так дивишся на них і думаєш, ну, Синдром тітки чи синдром дядька. Я перший раз цю, ну не презентацію, ще раз говорю, це була частинка включення в якусь презентацію мого виступу. По-моєму, здається, перед акушерами-гінекологами, а там, звичайно, дев'яносто відсотків, якщо не більше жінок. Вони так достатньо бурхливо відреагували, і я навіть подумав, чи варто це продовжувати цю тему, десь щось показувати. А щоб не образити, щоб не було слова сексизм, але синдром тітки, синдром дядька. Зрозуміло, що <laughs> я ситуацію вирівнюю і ще раз повторю, тут нема ніяких образ. Тут є просто можливість ще раз глянути, задуматися і, можливо, щось комусь підказати. Особливо молоді підказати своїм батькам. Не завжди, але тим не менше. Ну все, таку роблю довгу преамбулу, присідаю, прогинаюся, щоб не образити когось. <laughs> Ну чого, чого, чого я повинен? Я говорю те, що я думаю, те, що є, те, що можна знайти в тому ж інтернеті, і те, що я вважаю, реально є. Раз воно реально є, і, можливо, воно заважає людині, то про нього треба говорити. І одночасно комусь підказувати людині. А той, хто прочитає і спроєктує на себе, тому що, як правило, коли щось показуєш, одразу починають проєктувати на себе. Так, ой, а в мене один, шість, п'ять, десять є, вау! Ну, повторюся, не йде мова про патологію. Це перше. Виключаємо слово патологія. Це не психічний розлад, це просто людина доходить до певного стилю життя. І в основному вона цього не усвідомлює. А раз не усвідомлює, то воно стає, знаєте, таким стереотипом, затертим стереотипом, в якому вона живе. І саме важливо, вона не отримує радості. Ні в лапках тітка, ні в лапках дядько. Не отримують радості. А яка моя мета от оцими терапевтичними етюдами? Ну, крім того, що я от реалізую те, що я не встигаю читати десь на лекціях чи в виступах демонструвати. Це показувати інші сторони, нюанси соціально-психологічних особливостей нашого життя для того, щоб люди могли до чогось прагнути, підніматися і казати: точно, я оце почав виправляти, я от про то все подумав, я дійсно зрозумів, що таке важливість сну і тому подібне. Тому превенція, ось це ключове слово. Краще попередити і краще показати, і краще насторожити, звернути увагу, ніж потім на якомусь етапі пояснювати, ну так ви ж з такого-то віку, перепрошую, пірнули в той синдром, який Називається синдромом тітки. Так, все. Замортизував як міг, щоб мене там не звинувачили в сексизмі чи ще в чомусь. Це абсолютно не так. Ну і тепер давайте перейдемо. Так, що таке синдром тітки? Ну, в загальному я вже сказав. Це певний стереотип поведінки такого гнітучого, песимістичного настрою, асексуальності, втрати цікавості, бурчання і так далі. Тобто можете уявити таку собі жіночку, яка починає все критикувати, бути постійно насупленою, а про сексуальність це лише в фільмах і тому подібне. От щось таке. І ця поведінка не усвідомлюється. Ніколи не усвідомлюється. І оця жіночка так живе по житті, псуючи собі настрій і, звичайно, навколишнім. Давайте пройдемося по окремим пунктам. Віднесіться до цього, ще раз говорю, не як до суто наукової публікації, де не буде жодного посилу на якісь там міжнародні дослідження, слово плацебо контрольовані дослідження. Тут про препарати взагалі не йде мова. Тут йде мова про те, що задумайся над своїм життям і, можливо, щось зміни в цьому житті, щоб ти не рухався в сторону синдрома тітка-дядька. І для вас я довго визбирав, дещо викидав, тому що я сказав, що ця презентація, цей синдром я згадав ще до війни, кілька років навіть до війни, на якісь зустрічі з акушер-гінекологами. Потім я його так в сторону відсунув, потім знов вернувся, але вже не показував і не публікував. І от знов, в силу того, що я згадав в попередньому етюді, а ви зацікавилися і вас, ви хочете про це знати, то я його вирішив підтягнути і, від, і відповідно я ще раз переглянув деякі пункти. Дещо я прибрав. Вони в мене з часом стали якби недоказовими. Я подумав, ні, скоріше це ні. А деякі пункти додав. І на сьогоднішній я впевнений, що через деякий час, років через п'ять, скоріше я знов буду щось змінювати в описанні цього синдрому, в ознаках цього синдрому. У мене на початках воно зводилося до п'яти пунктів. Можете уявити, лише п'ять пунктів. На сьогоднішній день двадцять два. Деталізація. Іде деталізація, скоріше потім я буду зменшувати, виділяти більш головні, суттєві, якщо, якщо буде така цікавість, тому що, ще раз повторю, це не є наука. Але цікава річ. Якби хтось до мене з інтернів підійшов чи аспірантів і сказав, я хочу цим зайнятися, ми би подумали, в яку сторону а засунути, тому що наукова робота потребує замірювання, шкалювання.
Співставлення, обрахунок, виведення корелят і тому подібне. На Заході такі речі є. Там роблять. От мені попадалися і шведські роботи, і британські роботи, які проводять кореляцію сімейного щастя від чогось подібного. Ну, не від синдрому тітки, а от від деяких речей з синдрому тітки чи синдрому дядька. Отже, перший наша зустріч на тему синдром тітки. І для вас вивожу на екран ось цей перелік у вигляді двадцяти двох ознак. Ну що ж, давайте тихенько пройдемося по них. Що таке синдром тітки в цілому я сказав, а тепер чим він наповнюється або які ознаки синдрому тітки, який буде відрізняти її від просто життя жінки. Перший пункт і самий, можливо, важливий, один з самих важливих, не самий важливий, один з самих важливих – це слово заощаджувати. Синдром тітки – це жінка, яка починає заощаджувати і у першу чергу на собі. Це навіть не економ, це зовсім інша річ, і дехто мене одразу зрозуміє. Оце заощаджування на собі краще йому, краще їм, краще дітям, а мені я якось поношу, я заштопую і тому далі. Живе лише заради когось. Тому, коли запитуєш про мету, про ваше щастя, завжди відповідають не про себе, а відповідають про когось. Не цінує себе і не дозволяє робити це іншим. Чіткий пункт. Власні наряди лише для гостей. Ох, тут точно вже хтось себе починає впізнавати. Тобто всі хороші речі лежать на потім. А як тільки треба сходити чи в церкву, чи приймати гостей, чи йти в гості, о, лише тоді витягується, а так для себе просто пройтися, чи на роботу, чи ще кудись, е, ні. Вважає, що головне сімейний затишок та ситий чоловік. Ось тут часто жінки попадаються, думаючи, що ситий чоловік – це все заради. Він приймає доволі часто це стереотипно і не цінує цього. Перестає бажати нових відчуттів і вражень. Тобто кудись рухатися за якимись емоціями. Тут, тут, тут немає якоїсь конкретики. Це поїздки будь-куди, до друзів кудись, на, на відпочинок, походи в кінотеатр, походи в парк, походи в театр, в кінці кінців. Причому театр більше має значення в цьому відношенні, чим кінотеатр. Дивиться на все, оцінюючи критично, і всьому знаходить лише негатив, бурчить з приводу будь-чого. Отакі, знаєте, бурчуни, які постійно незадоволені нічим.
Приймає свій вік як непереборну перешкоду до щастя. Тому тема «А чи ви задоволені» починає одразу посилатися на свій вік, про яке задоволення і щастя можна говорити в моєму віці, коли треба лише лікуватися. Перестає приділяти увагу своєму тілу та зовнішності. Оце точно. І я цей пункт з першої, з першого публікації до сьогоднішньої залишаю як, як такий, який залишається дієвий. Не хоче поновлювати гардероб, доношує старий одяг. Бігуді та непрезентабельний одяг вдома зазвичай стереотипна річ. А такі, знаєте, що заходиш в цю сім'ю і так одразу її впізнаєш, бачиш, не як гость, ще раз повторю, а просто випадково заходиш там і, і бачиш саме ці речі. А постійно за щось переживає. <clears throat> Також хороша ознака синдрома тітки, яка входить в двадцять дві ознаки, це постійна напруженість, тривожність і переживання. Перетворює рідкий секс в монотонний стереотип, оргазм в кращому випадку імітує для задоволення чоловіка. Якщо він взагалі є. А взагалі чітка ознака синдрома тітки – це асексуальність. Ну, якщо він залишається, то щось таке спросоння, по-швидкому відстань. По-доброму не заздрить, і це для неї не є стимул для змін. Знаєте, всі, всі знають, що можна заздрити по-доброму і говорити, класно, от я так хочу. І давай щось зробимо, щоб і в нас це було, щоб робилося, щоб крутилося і так далі. Можна заздрити по-чорному, така лиха заздрість, чорна, гнітюча, яка з'їдає в першу чергу того, кого, хто, хто заздрить, ну і того, на кого вона поширюється. Так от якраз тут зникає по-доброму не заздрить. Тому що заздрити – це одночасно і стимулювати себе. І я так хочу. І тоді запитання, а що ти робиш для цього? А я роблю це. Ну ок, значить буде. Навіть якщо ти не досягнеш ось цього, то ти можеш досягнути то, тому що ти, в тебе є стимул для прагнення. Хоча заздрість взагалі штука не дуже корисна. Перестає цінувати любов, свої почуття проєктує на безкінечні серіали, які постійно дивиться. Тут не йде мова про а, серіали і фільми, які всі ми дивимося і на яких ми відпочиваємо, в яких впізнаємо свою професію. Ну, принаймні, я знаю, що медики передивилися доктора Хауса точно всі, і всякі були почуття. Це зовсім інша річ. Тут пірнання в серіали як власне життя. Тому вони оці всі а, серіали, ну, подивитися тоді скоріше <clears throat> попередній етюд під назвою «Мексиканський синдром», щоб зрозуміти, що я сказав. Іншими словами, свої почуття, а тим більше високі почуття, і тим більше слово «любов», воно знаходить лише в оцих переживаннях за головну героїну, яку ображають, але яка там прагне, і в них не виходить, і так далі. От там вони переживають. Потім, як тільки закінчується серіал, починається знову бурчання, знов зникає все те, що відноситься до її почуттів, навіть в якійсь мірі не просто асексуальність, а варіант алекситимії, людина не може проговорити свої почуття, які і навіть не цінує. Не фліртує. Так, синдром тітки, про яке фліртування, якщо ти створюєш автоматично негатив і не розумієш, що до тебе не наближаються, і а, чому біля тебе не формуються добрі, теплі відносини, і тобі не роблять комплімент. Тому що вони розбира... розбиваються об цей погляд, об це бурчання, об цей вигляд, об, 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 об. Живе лише у спогадах та старих фотоальбомах. Я слово «старий фотоальбом» взяв в лапки, це, це скоріше метафора. Метафора а про те, що якщо щось згадувати, то вони наче витягують альбом своїх спогадів з минулого і там щось знаходять тепле, зігріваюче, чисте, з поривами, дівчаче, жіноче. Там воно є. Його ще можна якось витягнути, але лише у вигляді спогадів. Людина не часто витягує цей фотоальбом свого життя і перелистує його в своїй голові. Вона переповнена, наповнена стереотипом сьогоднішнього дня, і для цього треба їх стимулювати, щоб вони витягували. Але все хороше в минулому дуже характерна ознака. Вона, до речі, і часто буває при депресії. Хоча, повторюю, синдром тітки і синдром дядька – це не депресія, і про патологію тут не йде мова. Наступний пункт. Постійно бере на себе чоловічі функції і вміє ремонтувати будь-що, навіть двигун автомобіля. Не сприймайте це як обов'язковий пункт, я іноді думав його вилучити, а потім думаю, ні, ну все-таки я пам'ятаю ось цю, ось цю, ось цю, ну точно ж, і, і заб'ють, і вкрутять, і з'єднають дроти, і ізолентом затягнуть і так далі. Це, це якраз оце слово бере на себе чоловічі функції. А хтось скаже, життя заставило. Погоджуюся. Але ж погодьтесь, якщо все разом з'єднати, то тут не, немає слова «життя заставило». Тут більшість, не просто життя тебе заставило, а добре розумітися на електриці. Ну і чудово, якщо ти добрий, а ще, ще краще, якщо тобі це і подобається, і це хобі. Ні, в цілому це вже повернення до того, що ця жінка втрачає свою жіночість і переходить в синдром тітки. Тягне на собі фінанси сім'ї. Є такі речі, і знову ж таки я їх бачив реально по житті своїх пацієнток і вважаю, що воно є а, ознакою синдрома тітки. Боїться втратити чоловіка та постійно пристосовується під нього, внаслідок чого має проблеми з ним же ж, тому що він не цінує те, що він ситий, нагодований, там перші пункти. І а, інтуїтивно на кризисах а, старшого віку а, проявляється, можливо, навіть гіперсексуальність, і, відповідно, звідси формується зрада, і тоді взагалі не зрозуміло, що відбувається. Все робить важко і з зусиллям втрачає легкість життя. Ключовий, один з ключових ознак синдрому тітки. Це дійсно от відчуття, що ти робиш все от з такою важкістю, з зусиллям, з напруженням, після чого виникає втома, що ж тут можна бути задоволеним. Навіть не оцінюється про те, що тебе не цінять за це все. Ну, приймається як стереотип поведінку власного життя. Ну і останній пункт, але зрозуміло, що це скоріше крайній, можна буде і розвивати, а можливо щось буду об'єднувати. Це двадцять другий пункт, двадцять друга ознака. Вважає, що вона комусь винна або їй винні. В основному це стосується дітей. А звідси, знову ж таки, незадоволення. От у нас і виходить такий собі образ а, тітки, яка незадоволена, стереотип прийняття життя як чогось такого важкої, важка доля, неповага до себе, відсутність любові, суцільне незадоволення і коментарі на тему життя як чогось такого негативного, поганого і жертвена позиція. Оце слово, скоріше, жертвена позиція цієї жінки, яка ввійшла в синдром тітки. Ну що, друзі, я вам підкинув одночасно і опиратися, і казати, цього нема, або вау, це дійсно є. І одночасно, як підказка, повторюся, суть цього всього взагалі етюдів – це ділитися один з одним чимось. Ой, я вам дуже дякую за ваші історії, які ви даєте відгук і одночасно пропонуєте, а розкажіть про це. Я задумуюся, і, як правило, там, де звучить конкретне прохання щось освітити, про щось розповісти, я відповідаю, що так, дякую, це цікаво, я подумаю, одразу я не можу відповідати, щоб не вийшло такої, знаєте, імпровізації. Був в двох словах відповів на глобальний запит, який ви ставите. А ставляться такі речі, над якими я думаю, вау, дійсно, як же ми будемо там вести себе з тими, тими, тими.
А поки що ось вам синдром тітки, двадцять дві ознаки. Можете доповнити, можете заперечити, сказати, цього немає. Але ще раз, для того, щоб ми оглянулися навколо один, навколо себе і побачили тих, хто поряд з нами, як правило, тут різниця у віці. Діти бачать своїх батьків, особливо похилого віку. Навіть не обов'язково. Бачать своїх друзів. Тоді ви можете зайти і сказати, а ось є така річ, давай трохи життя розворушимо, щоб воно було динамічнішим, щоб ми з тобою <laughs> не ставали тітками біля наших дядьків, про що я буду говорити наступний раз. А сьогодні наказу, ще раз показую, Київ Акустік Тріо і синдром тітки. Київ Акустік Тріо ніякого відношення до синдрому тітки немає. А для нас всіх одна тема, один напрямок. Думайте, друзі, думайте.